Сядьте, дітки, всі зручненько, посміхніться ви до мене, посміхніться ви до себе. Привітаймось у цей час. Добрий день! Вітаю вас! Сьогодні наша мова піде про тваринку, але яку ми дізнаємось, коли ви відгадаєте загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як випав перший сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, малята? Вірно, це ведмідь. Ще на нього кажуть, клишоногий, вайлуватий. Ведмеді бувають білі і бурі, і навіть чорні. Ведмеді живуть в лісі. Давайте розглянемо, які бувають ведмеді.
Бурий ведмідь – це кремезна тварина. Ноги у ведмедя товсті, голова масивна, з невеликими вухами й очима. Шерсть у тварини густа і гладка, буро-коричневого кольору. У нього великі міцні кігті на всіх лапах, які допомагають йому ловити рибу та іншу здобич.
Ось погляньте, малята, хто до мене завітав. Добрий день, малята! Як ви себе маєте? Мене звуть Топтигін. І я прийшов до вас з великим проханням. Я дивився, які бувають гарні медведі. У них є портрети, а в мене нема. Будь ласочка, намалюйте мій портрет. Що, малята, виконаємо прохання Топтишки? Намалюємо його портрет? А ну ж, починаймо!
Для малювання ми з вами приготували пензлик, простий олівець, фарби, палітру, ватні диски, водичку, серветки та жолуді. Ось так ми будемо сьогодні з вами працювати.
Спочатку, перед тим, як почати малювати, ми повинні підготувати наші ручки. Я ходила на прогулянку в ліс, діти, і назбирала жолудів. А тепер ми будемо ними масажувати наші ручки. Подивіться, які гарні. Покладемо жолуді в одну долоньку, а іншою накриємо і масажуємо наші долоньки і пальчики. А тепер візьмемо один пальчик, от двома пальчиками покрутимо жолудь, Потім всіма пальчиками покачаємо його між своїми долоньками. Ось такі гарні. Природа нам подарувала. Оп! Одягнули шляпку, ось такий жолудь вийшов. Все в природі стає нам в нагоді. І ви, будучи на прогулянці, знайдіть собі шишечку або жолудь і помасуйте ним свої ручки. Тож будемо починати. Дітки, я заздалегідь заготувала собі такий ескіз. Намалювала простим олівцем ведмедика. І ваші матусі можуть вам в цьому допомогти або роздрукувати розмальовку. А тепер ми будемо з вами малювати ватними дисками. Беремо ватний диск, довільно зминаємо його і починаємо малювати. Мочаємо у фарбу і ставимо ось такі з вами плямки. Нашого ведмедика густа шерсть. Ось так. А тепер візьмемо пензлика і домалюємо йому оченятка і різні дрібні деталі. Ось то птишка, який ми портрет тобі намалювали. Малята, я вам дуже дякую. Бувайте здорові! До наступних зустрічей!